Нас називають е, стара, Баба Яга, Костяна. Багато цікавих моментів.
У казках Баба Яга приходить вночі, з цими дронами так само. За кілька хвилин росіяни почують та відчують на собі, бойова робота цього розрахунку почалась.
Летимо на укриття пі***ів, щоб бомбити. Зараз все залежить від кількості батарей. На даний момент у нас є на десять вилітів та сім запланованих цілей – це укриття та бліндажі. Також злітні смуги БПЛАшників та еф пі вішників ворожої армії.
Бармен та Чудо підготовлюють фугасні авіаційні бомби. Формат міні, бо замість літака на голови росіян їх донесе от такий дрон.
Ми на полігоні взривали два фаби і були десь приблизно в двадцяти метрах від них.
І які це відчуття?
Прикольно. Дуже навіть прикольно.
Усмішку на обличчі хіміка викликає розуміння, що зараз відчуватимуть військові ер еф.
Взлітаємо.
Ти розповідав, що був у піхоті і ненавидів звук дрону. Як зараз працювати на дронах?
Дуже класно. Якщо я в піхоті ловив ступор, то тут навпаки ступор вже ловлять вони, коли ми зависаємо.
Я взагалі, ну, невезучий просто пі***ць. Перший виход триста, третій виход триста, ну, із трьох виходів два трьохсотим, і вообще хуй знає, як я вижив. Перше це прилетіло ер пе ге і осколок на виліту ногу і в кисть попав. Ну і друге, в принципі, вог уже з мавіка.
З найдавнішого роду військ піхоти бійці перейшли у найсучасніший – безпілотні.
У кожного є свій ресурс і, на жаль, люди виснажуються з цією війною. І ми маємо знаходити себе в інших справах, де ми можемо розвиватися та вносити свій вклад.
Свій внесок – це, зокрема, і помста для росіян.
Якщо я особисто не натиснув на кнопку збросу бомби, то я не відчуваю якоїсь своєї причетності. Я відчуваю кайф, якщо, ну, бомба влучила в ціль.
Був постріл по першій точці.
Вот только что. Это уже артиллерия отрабатывает нам в помощь.
Постріл по другій точці.
З найулюбленіших влучань розібраний бліндаж окупантів, де було близько п'ятнадцяти росіян та знищена техніка. Найкраще, коли по рації передають підтвердження їх ефективної роботи, каже хімік.
Як буденність. Ну, наприклад, якщо я буду знати, що там хтось помер, то настрій стане краще. Ну, що то розлетілося.
Ніч та акумулятори для дрону закінчуються майже одночасно. З бойовими завданнями на сьогодні завершено.
Могло бути краще, але РЕБ все ж таки вносить свої корективи в нашу роботу.
Каже, з майбутніх цілей, які хоче зловити ворожий сонцепьок. Відео має бути запальним, як і настрій після влучання. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Битва безпілотників, розвідувальних, ударних, бомбардувальників. І це та царина, де українські воїни знають, як вправно і ефективно знищувати ворога. Вирушаючи на чергову зміну, місце у тісній машині, де кожен сантиметр на вагу золота, нічні бомбери шістдесят п'ятої механізованої бригади таки знайшли і для знімальної групи кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Ні, це Льова. Це Льова, кіпіш другий.
На бойовий кот.
Технік перед польотом, да?
Надо попросить, щоб У Б Д выдали.
У них є кіпіш та Льова, і без їх прискіпливої перевірки готовності вампіра не відбувається жоден виїзд.
Перевіряю, працює, не працює.
Та коли екіпажі бомберів шістдесят п'ятої механізованої вирушають у ніч на бойові позиції, обидва чотирилапі перевіряльники залишаються на базі. Місце у транспорті лише на найнеобхідніше. Ударний гексакоптер, батареї, інструменти, боєприпаси – дуже багато різноманітного штибу боєприпасів.
У нас охота йде.
У нас полювання йде постійно на все, що рухається. Виїхали дві машини, одну встигли спалити, друга встигла втекти на порожніх колесах.
Ще дорогою до позиції, проїжджаючи через геть темний, умовно тиловий Оріхів, стає зрозуміло – війна на Запоріжжі точиться безперервна і цілодобова.
Сюди КАБ прилетів прямий теж.
Сотня впала на Оріхів. Перший екіпаж, що стартував у бік фронту раніше, у тій порі вже готував борт до вильоту. Та в одну мить усім довелося повертатися під землю. Ось.
О, це вже пошла.
Джексон, Джексон, Шульцу на зв'язок.
Поки пауза, поки пауза.
Як прийняв.
Плюс-плюс.
На розворот. Барабан, я одинадцятий на прийом.
Тільки пішли спалахи, зразу треба ховатися, у них є чим стріляти.
Де це вони положили?
У нас ну, хатка.
Походу геть тут коло нас.
А, да?
Бро.
Троє туди влазять?
На зв'язку, Джексон. Та щас, бо у нас тут гостинці летять. Прям так плотненько геть. Я понял. А що прилітає? Ну, судя по всьому, град.
Другий екіпаж, який після паузи таки вирушив на опозицію, ті припущення Джексона підтвердив на сто відсотків. Святоша в екіпажі ударного бомбера шістдесят п'ятої механізованої споряджаючий, готує борт до старту та відповідає за підготовку боєприпасів.
Разложить дрон, повесить БК, это, в принципе, не так долго, минут пять занимает.
Розкласти дрон, повісити Б К не так довго. Хвилин п'ять займає.
Воїн твердить, ворожі міни, снаряди та реактивні ракети з кабами літають та вибухають на роботинському виступі, а надто темною порою щодоби.
Каждую ночь.
Кожну ніч в один і той самий час обстрілюють позиції.
Та незважаючи на не надто комфортні обставини, вони готують свого бомбера до старту.
Есть?
Да, полетів.
Все.
Мета це, це мінування, да?
Мінуємо, мінуємо, розкладаємо подаруночки. Все, один подаруночок на місці.
Половина їх теперішньої нічної роботи на Токмацькому напрямку – це мінування.
У нас і проти техніки, і проти піхоти, у нас все є. Подаруночок на місці.
Така кропітка робота, каже пілот ударного бомбера шістдесят п'ятої механізованої, вже принесла дуже ефективний результат.
Були часи, <laughs> коли техніка їхня їздила, з Новопрокоповки вони частенько заїжджали. То на той час е- зусиллями нашого екіпажу було знищено шість одиниць.
Це завдяки мінуванню.
Да. чотири бехи, Б Т Р і КАМАЗ чи Урал, ну щось кольосне.
Пішло?
Mm.
Російська бронетехніка на передній край тут тепер геть не виїжджає. Натомість вираховувати і знищувати ворожу піхоту доводиться кожної зміни. Цієї ночі безпілотчики шістдесят п'ятки приготували для окупантів особливий подарунок.
Вперше, вперше, да, дуже, дуже цікаво, от, як вона себе покаже. Дуже цікава штука. Побачимо, як вона справиться з поставленою задачею. На подльоті чергове. Лиш би вона лягла так, як треба.
Ще, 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 ще. І ще чуть-чуть.
Ну, на місці.
Вони еволюціонують разом, визнають нічні бомбери шістдесят п'ятої бригади. Весь екіпаж, їх майстерність та бойові спроможності дрона. Та мріють пілоти, зізнаються, таки якнайшвидше відкласти пульт.
Пару років і ми точно дійдемо до пілотів еф шістнадцять.
<laughs> Постійно щось більше, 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 більше. Я думаю, що доживемо до дембеля, будемо пілотами еф шістнадцять.
Режим польоту.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
До нового пакета допомоги від Німеччини увійде додаткова система П П О «Іріс-Т». Про це команді Т С Н вдалося дізнатися із власних джерел. Щодо додаткового озброєння на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро стало відомо під час сьогоднішнього візиту німецького канцлера Олафа Шольца до Києва. Політик вже мав зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Разом вони принесли лампадки до народного меморіалу на Майдані Незалежності, де вшанували пам'ять воїнів, загиблих унаслідок російського вторгнення. Для Олафа Шольца цей візит до України став першим за понад два роки. В соцмережах канцлер Німеччини написав, що під час візиту хоче висловити солідарність з Україною і наголосити, що Німеччина залишатиметься найсильнішим прихильником України в Європі. Також разом із Володимиром Зеленським Шольц оглянув українські розробки зброї, які працюють на фронті. Мова про наземні системи, дрони з донаведенням, а також далекобійні Б П Л А, які Україна розробила самостійно для ударів по російській території.